Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ви знаєте, де зараз кується історія України? А я вам підскажу. Є такий народний депутат, він нам підскаже. Він вчора зробив допис про історичну подію. Зачитую пост. Вперше в історії України Верховна Рада розпочала роботу тринадцятої сесії чергового скликання. Це один з тих моментів, коли в залі панує особлива атмосфера, коли всіх поєднує відчуття унікальності події, коли знаєш, що декілька слів про це потрапить у підручники історії. Велика відповідальність. Ну, хтось попадає в історію, а хтось в неї вляпається. От е, у нас е, наші депутати, конкретно Олексій Жмеринецький, я вже довго за ним е, спостерігаю, за його діяльністю. Е, я спостерігаю за ними е, тим скаженим принтером, який почав генерувати випадкові рішення. Ви пам'ятаєте, що за них ми почали розплачуватись. Фактично це не зупинило ворога нападати на Україну. Ми пам'ятаємо історичні події, як вони виходили і заявляли. Пам'ятаєте їх акцію «Маю право на помилку». Помилка була неякісного відбору в Верховну Раду. Помилка, ми завжди робимо цю помилку у відборі політичних еліт. Через демократичні принципи ми досі не навчилися підвищувати якість політичних та управлінських еліт. Помилка була залишити їх після того повномасштабного вторгнення, коли вони не накивали п'ятами, не виконали свою присягу, не стали на захист країни. Помилкою було управлінське рішення протягом трьох років. Вже три роки іде повномасштабне вторгнення, вбили повністю мотивацію захищати Україну. сімсот тисяч добровольців двадцять четвертого лютого протягом перших місяців добровільно пішли захищати Україну. На жаль, серед них були одиниці народних депутатів, чиновників, правоохоронців. Ми маємо е, офіційну статистику, скільки з них, да, я сказав, що з цивільного населення пішло сімсот тисяч, щонайменш сімсот тисяч добровільно воювати. З е, державних службовців, е, от статистика два, третього кварталу двадцять четвертого року, сто п'ятдесят сім тисяч державних чиновників, з них е, пішло воювати чотири тисячі чотириста е, людей пішло воювати. Можете в- відрахувати відсоток людей, які проявили свою державницьку позицію. Е, Міністр е, внутрішніх справ Клименко говорив, скільки з поліції пішло, з ста сімдесяти тисяч воює, безпосередньо приймає участь в підрозділах е, е, Нацгвардії шість тисяч осіб. Оце той зріз е, громадянської відповідальності, відповідальності перед своїми сім'ями, перед виборцями. Ну і він тут написав, як він бачить парламент цього скликання. Я бачу для парламента зараз два, два стратегічних завдання. Перше, швидко приймати всі потрібні рішення задля забезпечення переваг на фронті. Три роки я не знаю, що вони робили. Чому не їх діяльність не призвела до отримання переваг на фронті. Ухвалити якомога більше реформ, які вимагаються для повноправного входження в Євроатлантичний альянс. Ну і тут саме так цікаве, також протягом цієї роботи демократичний контроль усіх органів влади, що це, я не знаю, це треба переводити на якусь зрозумілу мову. І тут саме цікаве, забезпечення єдності суспільства. От єдність суспільства забезпечується спільною участю у війні, коли разом весь народ, включаючи представників народних депутатів всіх рівнів, чиновників. У нас, нагадаю, у нас мільйон вісімсот депутатів, чиновників всіх рівнів зараз знаходяться у тилу, генерують випадкові рішення, які призводять до послаблення обороноспособності країни. Все покладається на цивільне населення, яке має виробляти валовий національний продукт, його збільшувати, мають іти на фронт воювати за цих мільйон вісімсот. У нас дев'ятсот тисяч е, армія і мільйон вісімсот у тилу, два склада армії продовжують мати право на помилку. Хто буде закривати ваші помилки? Ті, що ви генеруєте постійно. Мільйон вісімсот може поступово рятувати бійців на фронті. Ті, що проявили державницьку позицію і пішли закривати ваші помилки ціною власного життя. Я йому там відповів, що забезпечення єдності суспільства відбуває, відбудеться тоді, коли він разом з Кулебою візьме лопату Кулеби, візьме Кулебу, сяде в окоп і буде разом закривати власні помилки. Ми зробили помилку, що вас обрали, ви робите постійні помилки, не виправляючи свою ситуацію на фронті, не забезпечуючи бійців всім необхідним. Черговий бюджет розподілено не в інтересах е, війни.
вісімдесят відсотків всього бюджету має йти на потреби війни. Всі чиновники мають на ротаційній основі бути в окопах. Інакше зацікавленість виділяти кошти на потребу фронту не буде. Я нещодавно був на одній зустрічі, там збиралися в основному волонтери, і вони говорили, от як було добре, коли в лютому всі консолідувалися. Ну, по-перше, не всі консолідувалися, всі проявилися. Одна частина стала в чергу на виїзд з України, інша черга була воєнкувати в прийомні пункти Т Р О. І так, люди з владними повноваженнями, пам'ятаєте, навіть Гетманцев сказав, що люди, які голіруч зупинають танки, повинні мати право будувати свою фіскальну політику. Але як тільки ворог відійшов від Києва, вони всі схаменулися, сказали свять, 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 і почали відділятися від суспільних потреб, від потреб фронту. І от коли сказали там, що треба така ж сама консолідація, я говорю, що така консолідація можлива лише коли ворог підходить до Києва. Тому для того, щоб у них було усвідомлення, що потребує зараз фронт, або ворог прийде до Києва, або вони підуть в окопи і відчують всі тяготи та позбавлення війни на власній шкурі, відчують цей історичний момент, відчують єдність з суспільством і усвідомлять, що треба для фронту. От якщо б вони хоча б цікавились, от е, в той момент, коли е, Жмеринецький писав цей допис, один із е, передових підрозділів зробив чергове досягнення е, власного підрозділу, знищив двісті тридцять цілей, вісімдесят п'ять е, живої сили двохсотами і трьохсотами. От два історичних момента. Чергова сесія, прийняття безглуздих рішень і інша страта людей, яка вже три роки тягне цього воза, тягне оцих людей, які мають право чомусь на помилку, не відповідаючи за власні помилки, а розраховується український народ, який створює додану цінність, незважаючи на те, що економічно активних людей вилучають з народного господарства, ми продовжуємо збільшувати дохідну частину бюджету. В двадцять першому році дохідна частина бюджету податками була один і один трильйон. В двадцять четвертому один шістдесят сім плюс п'ятсот сімдесят мільярдів. Це не Жмеринецький згенерував, це не чиновники, тому що вони просто проїдають, розподіляють ресурси не в інтересах сьогоднішньої війни. Це створюють економічно активні люди, які замість оцих ухилянтів, мільйон вісімсот людей, роблять їх справу. А оці люди постійно сидять владних кабінетах і мають, чомусь мають право на помилку. Тому або вони будуть приймати безпосередню участь у всіх тяготах та позбавленнях війни і об'єднаються разом з українським народом, або ми будемо розраховуватись, постійно розраховуватись за їх помилки. Ви знаєте нашу ініціативу «Сім кроків до перемоги». Вона якраз і націлена на те, щоб був виконаний закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки системи державного управління на потреби воєнного часу. На жаль, вони цього не чують, не бачать, і лише спільним тиском, спільними діями ми можемо їх змусити це робити. Тому перше – це складання народного плану перемоги. Перший крок – референдум до цього ми зробили на сайті Petition F B U A. Закликаю проголосувати, там можна і задонатити, якщо ви підтримуєте нашу ініціативу, стати рушієм змін, долучитися до активної участі змін в країні, або ми змусимо їх діяти в інтересах українського народу, або ми маємо перестати їх годувати за власні податки і за ті кредити, які вони беруть і збільшують собі зарплатню, дохідну частину і фактично займаються мародерством. Це наша спільна відповідальність змусити їх діяти в інтересах українського народу, в інтересах майбутніх поколінь, інтересах зміцнення нашої держави як економічно, так і військово. Давайте знімемо локшину з ушей і змусимо їх працювати на Україну. Це наша спільна справа. Голосуйте в першому всенародному українському віче, підтримуйте ініціативу, нас має бути мільйони, і ми маємо змусити їх діяти в інтересах українців. Слава Україні!